Берег Закарпатського моря – місце сили активістів, які не перший рік старанно очищують територію Вільшанського водосховища на Хустщині. Команда «ChystoDe» разом з небайдужими громадянами привертають увагу суспільства до проблеми нераціонального споживання природних ресурсів та засмічення природи твердими побутовими відходами.
Природа Карпат захоплююча, а от масштаби забруднення, вони просто неймовірні. Кожна пляшка в моїх руках, вона викидувалась через злість, бо ну, не можна так засмічувати взагалі все, що навколо є. І я не розумію, чому це дійшло до таких масштабів, бо ми винесли от з цієї маленької зони, ну, я думаю, мішків, напевно, сто двадцять. І це я не прибільшую, бо е, просто з однієї зони в нас було там тридцять, ну, десь тридцять мішків, зон десь чотири.
дев'ятнадцятий екопікнік відбувся вже на традиційній локації. Цього разу до масштабної толоки, як завжди, доєдналося чимало небайдужих закарпатців та гостей з інших областей. Учасники акції прагнуть до позитивних екологічних змін та порятунку природи. Запевняють, до таких заходів варто долучатися кожному.
В такому заході вперше. Долучалася вже раніше до екодесанту в Мукачеві, де вже майже рік живемо. Ем, в принципі, резон в тому, щоб виховувати вон там підростаюче покоління і якось трошки дати ладу власним думкам і власному життю, тому що коли все валиться з рук, з ніг і перевертається, ну, хоча б так прибрати і зробити Дашу корисне.
За покликом душі. Не знаю, ну це так відчував, побачив рекламу і я тут. І тут я знав, що тут класні люди, і так воно і є. І ще навіть краще, ніж я собі е, планував. Зустрів знайом, ну, не знаю, і знайомих, і нових е, людей з якою класною свідомою позицією. Ну, дуже круто. Природа шикарна. Долучайтесь.
Рік тому ми працювали в Краматорську з моїм колегою, і він мені розповів про таку ініціативу «ChystoDe». Якраз тоді через там кілька тижнів мав відбутися один з екопікніків. І я зрозумів, що це хороша можливість відволіктися від якихось військових питань, і... але водночас зробити щось корисне.
Приїхав на цю акцію вже вдруге, був минулого разу в квітні місяці. Був сам, але цього разу вже приїхав разом зі своєю сім'єю, вже привіз свою дружину і сина, якому сім з половиною років. Вважаю, що це, в принципі, правильно з дитинства прививати оцю от екоініціативу і екорозуміння, що таке природа, як з нею правильно поводитися. Ну і думаю, що ті, хто порушує закон, то було би добре їх не лише штрафувати великими штрафами, а ще й Примусово залучати до таких акцій, щоб вони самі бачили, що вони творять.
Дуже важливо, щоб ця проблема вирішувалась комплексно, тому що насправді це те, що ми робимо, це дуже важливо, класно, об'єднує, але це капля в морі. І по суті, в той момент, поки ми це прибираємо, в цей самий момент воно все забруднюється ще більше. І тому, е, ну, якби на законодавчому рівні, да, треба робити так, щоб люди, які це викидали, розуміли ці наслідки. Бо ми приїжджаємо з Києва чи ще хтось там зі Львова, звідки, щоб прибрати ці пляшки, а люди, які тут живуть, викидають їх в річку зі словами, що вода все забере. Ну, якби, це дуже сумно.
Головна мета організаторів – не просто прибрати сміття, а й пробудити екологічну свідомість у населення. Територія Вільшанського водосховища заповідна, тому активісти прагнуть надати цій місцевості максимально раціонального природоохоронного захисту та створити природну родзинку Закарпатського краю доступною для всіх, без шкоди довкіллю.
Ідея тут не тільки от прибирання, це от ідея, щоб відновити, відродити от саме чисту природу, унікальну от природу, яка є тут. І тим, і поряд з тим ми от одразу вже і намагаємося і фіксувати, яка це саме природа, чому вона тут особлива, що тут росте, що тут бігає, що тут повзає. І такий от ми придумали назву таку цікаву, такому підпроекту, який назвали «Фотолови». Думаю, зрозуміло, що від <laughs> слова фото і лав. Або по-інакшому, фотографіями ловити. Це от, і це ми от ловимо, просто от бачимо якесь унікальне, якусь рослинку, або якогось жучка от унікального. І ми намагаємося відразу сфотографувати.
Унікальну флору та фауну фіксували на світлинах як учасники, так і професійні фотографи. Кажуть, навіть і не сподівалися знайти тут стільки червонокнижних рослин та тварин.
Так, я сам здивований, тому що я боявся, що <laughs> нічого особливо не вдасться знайти. У мене немає якогось там досвіду в ботаніці. Я не можу сказати, що знаюся на рослинах чи, чи жуках, але на диво, на диво мені здається, що велика кількість фотографій вже вдалася. А також мені здається, що, що вдалося знайти фотографію якогось рідкісного жука. Я потім покажу спеціалістам, можливо, вони підтвердять чи спростують мої здогадки.
Такі екопікніки завжди уже за традицією тематичні. дев'ятнадцятий став особливим завдяки екскурсу до середньовіччя. Рицарські костюми, озброєння, демонстрація боїв та розповіді про те, як люди боролися зі сміттєвою проблемою.
Що, як не історія, наша природня спадщина. Тому, власне, ми тут. І, крім всього іншого, ми тут, щоб десь зруйнувати стереотипи про середньовіччя, про те, що воно було не екологічне, про те, що воно було брудне, про те, що воно погано пахло. Напевно, не напевно, а точно, середньовічні люди були схожі на нас, мали десь ті ж грішки.
Однак і такими темними, неосвіченими, грязними, пахнячими, яких описують, вони також не були.
Цього разу прибирання стало знаковим. ChystoDe разом з Асоціацією фахівців туристичного супроводу Закарпаття підписали меморандум про взаємодію та співпрацю. Головна мета – консолідація зусиль для формування, популяризації та розвитку екологічно відповідальних та свідомих підходів до туризму.